Всем привет! Вы на канале kulomy Лёмы. И сегодня вышло новое обновление в Avatar World. Да, ребят, вышло новое обновление, я только об этом узнала и сразу начала съемку. Ладно, э, пошлите в Avatar World, посмотрим. Э, говорят, что появилось, э, что появилось новое, новое движение. Вот ты испытываешь слезы или любовь, или злость, и это ты расскажешь вот так, например. <laughs> Да, да, да. Или что-то другое по типу этого, ребят. Вот. Еще появилась, скоро появится новая локация. И я вам сейчас все покажу. Все. Так, давайте я, извините, удалила аватар, но потом закачала. Смотрите, вот такое обновление у нас есть, чтобы мы, нам предлагают его купить. Чтобы мы его купили за два девяносто девять. Эм, девяносто девять. Тут бесплатно у нас обновление, но мне кажется, я что-то подобного про такого снимала, только без звука. Ладно, но мы его пока что не будем покупать. Смотрите, тут у нас сколько много этих э, обнов пропустили. И да, вот. И тут мы пропустили Happy Meal. Интересно, ребят, я даже не заходила сюда, ничего не проверяла. Но давайте э, сделаем так, что мы его на конце откроем. А сейчас мы выходим. Э, для начала я вам хочу показать и вообще сделать вот этот рум-тур по вот этому вот этому. Посмотрите, вот такая у нас все грузит. Видите, вот все белым горит, а она тут написано грузит. Ладно, давайте э, сделаем семью. Какую-нибудь э, такую миленькую давайте сделаем. Я не хочу дерзкую, давайте вот так. Бровки давайте.
М, Даже не знаю, какой цвет выбрать. Э, ладно. Вот это, наверное, и давайте проверять, как оно будет смотреться вообще. И давайте вот эти распущенные волосы. Мне кажется, будет простая девочка с такими волосами. Как вот так у нас нету, то первый цвет у нас идет желтый, жовтий, жовтий, пробачте. Ну, тоді я буду розмовляти своєю мовою. Е, ось. І тоді воно йде якби жовте. Ось. Е, що в нас може ще бути? Що ми їй можемо ще дати? Та ні, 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 ні. Навіть не знаю. Можемо дати. Мож... Так, оце давайте візьмемо. Добре, і отакий. М, Давайте носки їй знімемо, ботики одінемо. Отакі. Ні, давайте отакі. Наша дівчинка готова. І нажимаємо. Давай ще зробимо молодшу дитину і мужа. Буде дуже-дуже весело. Давайте нехай буде дівчина. І нехай в неї будуть отакі очки.
М, Які там у мами оці волосся? У мами. Так, е, потім давайте оце буде. Ні, давайте оце. Так, і кокон. <laughs> Е, Нехай буде. Хоч буде такий радужний, бо він такий яскравий і одразу замітний. Робимо так. Е, тато в нас буде от так в нього очі. Там очі я брала. Очі. Угу. Брові. Нехай буде отакий рот. І давайте, давайте, давайте. Так, ми це вже зробили. Це ми прибираємо. А давайте, які волосся йому зробимо? Давайте отаке. М-м-м. Добре, одяг. Теж якийсь треба яскравий йому одяг взяти. Це, наприклад, який яскравий одяг взяти. О, давайте оцю кофточку. Нехай вона буде.
Яка там у мами що? Ага, жовта фіолетова. Ну, то нехай буде жовта е, фіолетова вона буде. Фіолетова. Фіолетова, а штани жовті. О! Тато, як сказати, готовий. І давайте йому теж на спину повісимо таке. Будуть родина фей. Ось ми зробили родину. Давайте подивимось. Ось в нас є з вами, не знаю, майстерня. Мабуть, мені здається, що це буде магазин одягу для маленьких дітей. Бо для дорослих є, для, мал... для таких старшеньких є, а для наймолодших нема. Але ще в нас є емоції. Наприклад, і зайдемо додому і там все зробимо. Потім я вам ще розкажу і, ах, і покажу, е, як убрати оцих людей. Як їх убрати, собственно. Е, в нас вже родина є, і зараз ідемо все робити. Наприклад, на папі, блін. На тобі нічого, давай будеш спати. І на мамі. Зніми плащ поки. Е, махаємо сюди і сюди. Подивись, наприклад, привіт! І ти розмовляєш. І ми можемо зробити такий же розговор з татом, наприклад. Привіт, ти розмовляєш. Привіт, на-на-на-на-на-на-на-на-на. І давайте по порядку. Спочатку в нас є це, потім злость. Давайте на мамі. Так, привіт, вона каже. Як справи і щось. Потім у нас є злость. Подивіться, як вона виражає свої емоції.
Потім плач, як будто вона плаче і щось розповідає. Наприклад, мамо, будь ласка, прости мене, пробач, це не я розбила, наприклад, кружку. Потім радісний, це ура, наприклад, мама, дякую тобі, ми сьогодні підемо за морозом, наприклад. Потім, хм, а хто мені підскаже, а де моя книга? Так, вона така, ого. Добре, далі. Вау, це в нас закоханий. Він може признаватись тобі в чувствах. У, це дуже добре, а, але в нас і позіхає. Каже, ох, я хочу спати, може мені спати, мама. Але в нас нема оцих е, інших, наприклад, у нас тут тільки до цього, наприклад, у нас нема цього, голодання, тошноти, цього, сміяння. Це цього в нас немає. Але добре. М- е, вони підуть в лифт, а я вам покажу баг. Наприклад, давайте баг з кого нам не жалко. Наприклад, давайте візьмемо людину. І дивіться, наприклад, ах, я хочу їй його вбрати, його. І, наприклад, наприклад, вона не вбирається. Це, наприклад. Наприклад, ви берете, швидко нажимаєте, швидко обираєте, закриваєте. Ага. Хоп. І все, і нема, подивіться. Вона осталась тут, а вона там є. Подивіться, де вона? Хм, інтересно, ну потім ми її можемо вернути. Отакий забавний баг е, можете робити навіть з цим і з цим. Хто не зрозумів, показую ще раз. Її беремо, беремо на руку, швидко нажимаємо на телефон і ось сюди, хоп, ховаємо. Ага, чекайте. Щось не вийшло. Треба це все робити дуже-дуже швидко. Оп, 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 оп. Блін, а що таке? В мене нічого не виходить. Давайте ще раз вам це покажу. Подивіться, наприклад. Берете ось сюди, ось сюди. Ага. Хоп. І давайте. Хоп, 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 хоп. М. Сподіваюсь, ви мене зрозуміли. Наприклад, давайте її.
Добре, не буду мучити. М, Наприклад, її вбираємо і все. А той вже нема. Бачите? Ось, це такий баг. І в нас ще появились отакі, отаке пространство, і ми тут можемо е, міняти картинки. В нас була, в нас була отака фігурка, е, таке просте дерево, пьосик, ні, котик, песик, сердечко, ялинка і знову так далі. Мені подобаються дуже оці песики, тоді я їх зроблю П. В нас ми ж ще з вами не побачили ще одну обнову. Добре, заходимо в, до магазину, я обіщ-, обіцяла вам, подивимось нову обнову. Ну, тоді давайте нажимаємо і інтересно. Може, Вера. Ок. Мені дуже цікаво, а я, але я не розумію, а на паузу я не можу поставити, щоб це все докладно вам сказати. Тоді це буде перша час, частина. Чекайте другої частини, якраз зараз закінчиться таймер, вже буде вісімнадцять. І чекайте другої частини. А на цьому все. Всіх люблю, всіх пока!